Друзі, привіт! Це я, пані Юля, а це Ерік. Сьогодні ми з Еріком будемо ліпити з пластиліну восьминога. Так, ти любиш восьминогів? Ерік обожнює восьминогів. Я пропоную ліпити разом з нами. Попросіть своїх дорослих, щоб вони приготували для вас пластилін, і ви будете робити все разом з нами. Ерік, сідай, відкривай коробку. Сідай на стілець. Так, в коробці у нас лежить пластилін. Пластилін синього кольору, пластилін зеленого кольору, жовтого і червоного. Якого кольору зробимо нашого восьминога? Пропоную синього. У нас буде синій восьминіг, а у тебе може бути будь-який інший. Беремо синій пластилін. Ерік буде робити разом зі мною, так? Ти будеш робити зеленого восьминога, добре? Я буду робити синього восьминога. Так, буде восьминіг. Ти будеш повторювати за мною. І ти повторюй за мною. Беремо пластилін. У Еріка зелений, у пані Юлі синій. Гарненько його розминаємо. Розминай. Гарненько розминаємо пластилін, щоб він став м'яким, щоб його було зручно ліпити. Так, тепер. Ні, ми будемо восьминога робити, не краба. Краба зробимо наступного разу. Домовились? Восьминога зробимо.
Whoa.
<clears throat> Добре. Є пластилін. Його треба розділити. Дуже добре співаєш, Ерік. Одна частинка пластиліну має бути трошки більша, інша трошки менша. Більшу частинку ми поки відкладаємо, вона нам не потрібна. Беремо меншу і катаємо. Так, ця нам не потрібна, потрібна ця. І катаємо з неї кульку. <laughs>
Opus. Opus.
Октопус, октопус. Ми зробимо восьминога. Треба трошки почекати. Тепер цю кульку нам треба розділити на 8 частин. 8 частин. Бо у восьминога 8 ніг. Ми зробимо з цієї кульки 8 ніг восьминога. Ділимо спочатку на дві рівні частини. Фу-фу-фу, ні-ні-ні, не можна їсти пластилін. Не можна їсти пластилін. Ділимо твій пластилін. Зараз зробимо восьминога. Ділимо на дві частинки. Тепер кожну частинку ще на дві частинки. У нас тепер є 1, 2, 3, 4. 4. У тебе 4 частинки? Так. 2,
6,
3, 4.
7.
Добре. І тепер кожну з цих частинок ділимо ще на 2. Оп. Ще на 2. Ще на 2. І ще на 2. Тепер у мене є 8 частинок пластиліну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6, 7, 8, 9, 10, 11,
Так. У Еріка трошки більше вийшло, але це не страшно.
12, 13.
Супер. Тепер ми з цих частинок зробимо ноги восьминога. Так, беремо одну маленьку частинку і катаємо з неї кульку. Бери одну частинку. Бери. Бери. Візьми. <laughs> Ти не будеш робити, будеш дивитися, як пані Юля робить. І катаємо з неї кульку. Вийшла ось така кулька. Тепер з цієї кульки треба зробити ковбаску. Ковбаску. Будеш робити ковбаску? Ось таку. Ось таку. Це буде одна нога восьминога. Давай, тут у нас буде місце для нашого восьминога в центрі. Ось так можна катати, так. Так теж можна катати ногу восьминога. Тепер ставимо її в центр. Приліпили. Все, ми її більше не чіпаємо. Не чіпаємо. Беремо наступну частинку і катаємо з неї кульку. Ця нога вже готова, Ерік. Ця нога готова. І з цієї кульки робимо ковбаску. Робимо ковбаску. Можна як Ерік робити на столі. Ось так. Так. О, здається, друга нога восьминога готова. Поєднаємо її з першою. Готова. Готова. Поєднаємо її з першою. І гарненько ось так, як ноги восьминога, розкладемо. Так, я так розумію, очі ми зробимо обов'язково. Беремо наступну частинку пластиліна, катаємо кульку.
Open.
Так, це буде восьминіг.
Mouth.
А це рот. Рот йому теж зробимо обов'язково. Катаємо ковбаску, ногу восьминога.
No.
В тебе ще є ніс. Дуже цікаво. А що ще в тебе є? Є в тебе очі? Друзі, ви поки повторюйте за мною. Ми робимо 8 ніг восьминога. Беремо наступну частинку, у нас вже є 3.
Open.
Так, це буде восьминіг. Робимо ковбаску, очі.
I.
А вуха є у тебе вуха? Ерік, де у тебе вуха? Покажи.
Вуха – це очі, очі, ніс, а вуха, де твої вуха? Чим ти чуєш? Чим ти чуєш? Вуха, ось твої вуха, так. Поки ми тут з Еріком розбиралися, де вуха, ми вже зробили 4 ноги восьминога, ми взяли наступну частинку пластиліну, катаємо кульку, кульку, тепер ковбаску. Буде восьминіг, так, ми якраз робимо. І очі в нього будуть обов'язково, Ерік. Вау! Ще 3 ноги треба зробити. Катаємо кульку. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно, Ерік. Це чарівно. Так, кріпимо шосту ногу. Ч-ч-ч. Треба тихенько, так, треба тихенько. Вже 6 ніг готово. Беремо ще одну кульку. Так, жовтий колір ми теж використаємо. Так. Прикріпляємо сьому ногу. І останню треба зробити. Остання частинка пластиліну у нас лишилася. Треба зробити з неї кульку. Тобі допомогти дістати жовтий пластилін зі стаканчика? Добре, зараз я дороблю восьму ногу. Робимо ковбаску. Ковбаску. І кріпимо її. Все, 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 все. Ні-ні-ні. Все. Ноги восьминога готові. Дістати тобі жовтий пластилін? Буде восьминіг, так? Ось такий буде восьминіг, так. Чарівно. Так, пам'ятаєте, ми ділили пластилін на дві частини. У нас є друга частина синього пластиліна. З неї зробимо тулуб. Тулуб нашого восьминога. Треба зробити велику кулю. Знову катаємо такий м'ячик. Рівненький, рівненький, гарненько, гарненько. Ти будеш робити? Давай я зроблю, буде гарно. Робимо тулуб восьминога. Катаємо кульку. Велику кульку, це буде його голова і тулуб. Я не знаю, у восьминога, мені здається, тулуб і голова – це щось таке одне. Так, це восьминіг. Ось ми зробили тулуб восьминога. Це просто велика кулька. Ставимо її в центр. Гарненько закріплюємо. Тепер треба восьминогу зробити очі. Беремо жовтий колір Очі. Зробимо йому очі. Беремо жовтий колір і дві маленькі частинки. Дві маленькі частинки. І катаємо з них кульки. Катаємо з них маленькі кульки. Маленькі кульки. Так. Це очі. Це будуть очі восьминога. Так. Очі восьминога. Катаємо дві маленькі кульки. І кріпимо спереду, там, де мають бути очі. Ось так. Очі. Тепер візьмемо ще якийсь інший колір. Наприклад, зелений. У мене буде зелений. <laughs> Очі готові. Наприклад, зелений. Маленькі-маленькі кульки робимо пальчиками. Маленькі-маленькі кульки робимо пальчиками. Так, Ерік у мене забрав мої кульки, я візьму інші. Ага, ні, чекай, чекай, треба прикріпити ось сюди. Ось сюди. Прикріпи ці зелені кульки сюди, посередині жовтих. Дивись, я прикріплю одне. Ось так, а ти прикріпи друге. Так, так, чудово. Чудово, у восьминога є очі. Тепер зробімо йому рот. Покажи, де твій рот. Ось твій рот, а це мій рот. Візьмемо червоний колір, маленьку-маленьку частинку, маленьку-маленьку. Маленьку-маленьку частинку візьмемо. Зробимо з неї спочатку кульку. Ага, Ерік, непогано. Непогано, дуже гарно. Дуже гарно, дуже гарно, Ерік. Я пропоную зробити ось таку маленьку ковбаску. З неї зробити усмішку. Ага. Ось так. О, дуже гарно у нас з тобою вийшло. Тепер ми восьминога прикрасимо. Візьмемо, наприклад, жовтий колір. Жовтий колір. І наробимо з них багато-багато маленьких ось таких кульок. Маленьких, багато маленьких кульок. Чекай, чекай. Ні, ні, не туди. І будемо кріпити на ноги. Дивись, Ерік, дивись. Ось так. Прикріпляй маленькі кульки на восьминога, щоб він був гарним. Так. Ось так. Багато-багато треба. Бери, це тобі жовтий колір. Друзі, ви робите з нами восьминога? Ні. Можеш взяти, Ерік, якийсь інший колір, якщо тобі це подобається. Ну, ти теж можеш взяти будь-який. І тут, і тут. Ти теж можеш взяти будь-який колір, який тобі подобається. Бо це фантазії.
Ми фантазуємо. Фантазуємо і робимо свого унікального восьминога. Так, свого унікального восьминога.
А тут, тут.
І тут, і тут, всюди-всюди, на всі ноги восьминога поставимо жовті плямки. Так, допомагай мені.
Вітайте. Вітайте. Алярі.
Зелений, ти поставив ще зелену кульку, дуже гарно. Дуже гарно.
Опять.
Так, ну і пропоную зробити восьминогу капелюх. Капелюх на голову. Візьмемо зелений колір або будь-який інший, скатаємо. Так, буде капелюх. Скатаємо кульку, скатаємо кульку і її притиснемо. Притиснемо долоньками ось так кульку. І у нас вийшов кружечок. Ставимо кружечок на голову восьминогу.
Вау!
Вау! І зробимо ще одну частинку капелюха, беремо ще частинку пластиліна зеленого. <laughs> У тебе теж... Ой, ой, обережно, бо пластилін може застрягти в твоєму волоссі. Ось так. Дуже гарно, Ерік, в тебе вийшло. Я вважаю, що наш восьминіг готовий. Чи вийшло у тебе так само, а може навіть краще, ніж у нас? Так?
Так.
Так, у нас вийшло. І у тебе, я впевнена, теж вийшло. У нас вийшов синій восьминіг з зеленим капелюхом і жовтими плямками. Ось такий чудовий восьминіг з пластилину. Дякую, друзі, що ліпили з нами цього восьминога. Сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей! Кажи бувай! Кажи бувай! <laughs>